Друзі, привіт! Поки льоду немає, подивимось на снасті на карася, подивимося, які в них плюси і мінуси, яка моя улюблена і так далі. Перша в нас буде від Оранж, 31 номер. По мінусах одразу, дуже маленькі ваги. Мені, наприклад, 30 грам максимальний в них, мені вона замала. По плюсах, взагалі Оранж це, мабуть, по якості лідер і по ціні, мабуть, також. Якщо є якісь дорожче, то напишіть. Але мені здається, що Оранж, ну, ціна якість у них дотримуються вони цієї філософії. На три гачка цей варіант. Дивіться, я особисто люблю один гачок. Є багато хто любить три гачка, мені здається, це більш початківці. Тобто вони вважають, що так буде більше риби чи ще щось. Але в таких снастях є мінус. По-перше, вони частіше плутаються, по-друге, ну, їми менш зручніше ловити, тобто на один гачок більше заряджати. Можливо, це гарний варіант для пошукової снасті, тобто ми можемо, ну не пошукової, а різні приманки використовувати на три гачки і дивитись, на яку приманку сьогодні риба краще клює, там черв'яки, опариш, кукуруза і так далі. По якості. Тут у нас іде полікарбонат коромисло, потім 40 мм пильники. Я полюбляю цей варіант, тому що вони ось так м'ягенько амортизують, мені це дуже подобається. Тут з термоусадки прозорої прикривається вузол, тобто вузол у нас прикритий і він ніколи не розіб'ється. Часто ловив на ці снасті, чудово працює. Гачки, дивіться, так, вибачаюсь. Чудовий розмір гачка, це там на карасика 250 грам, чудово буде працювати. Далі там є гачки на снастях трошки більшого розміру. Є у Оранжі ще ось такий варіант, також на три гачка, але тут інший кавун іде. Також є пружина. Пружина всередині мені дуже подобається, тому що годівниця, коли впала, в нас частина прикорму злетіла, частина залишилась на пружині і пішла на дно. І ось ця хмара кормова, вона приваблює з відстані з великої рибу, вона підходить ближче, знаходить годівницю, знаходить наші гачки. Чудова годівниця взагалі, ну сам кавун, тобто сама оця пружина. Так, з оранжем закінчили, підемо профмонтаж. Варіант самої снасті також на три гачки. Але якщо в нас там намистини тримають коромисло верхнє, то тут тримає два ось таких стопора гумових. Вони з часом вони зітруться і вже тримати не будуть. Тобто, коли ми будемо виважувати, в нас вони потихеньку будуть сповзати. І я не знаю, чому вони так роблять.
В оранж вони також злітають, але там намистини прокручуються. А тут просто ось такі коропові стопори, я б сказав, для лідкору стопори. Лідкор без свинцю і дуже маленька відстань, я вважаю, до кінця якби снасті. Тобто, ну, ось ми тут зафіксувались, гачок, ну може і не дістане. Гачок тут вони витримали відстань, гачок не достає. Але ну, декілька сантиметрів можна було б зробити довше. Ну, це моя суб'єктивна думка. На годівниці є ще ось такі петлі під три гачки. На цьому варіанті гачків тут немає, але у Профмонтаж є варіанти снастей, де ось тут також три гачки йдуть. Навіщо воно, не знаю, можливо, там принцип іде для лову на пінопласт, коли пінопласт у нас біля каші і карась його засмоктує або помилково, або взагалі випадково. Ну, помилково я вважаю і маю на увазі, що він думає, що то щось їстівне і засікається. Ну, ви зрозуміли, сподіваюся. Тут вони зробили з силікона вже такий відбійник. Якщо там термоусадка, тут вони заморочились, зробили. Ой, зняти його не можу. Спеціальний зробили відбійник, який у нас прикриває вузол. Дуже надійно, також полікарбонат, але прозорий, а пильнички трошки поменше, амортизують трошки менше. Гачок на цій снасті, як ви бачите, вже, мабуть, на розмір більший. І ось це мій любимий улюблений розмір. По карасю грам до 300 він, вважаю, буде чудово працювати на 3 опаріка. Ну, в цілому снасть нормальна, як на мене, але я брав би таку на один гачок. Наступна в нас No Name, Fishing Partner. Ви її можете знайти, ну, в роздрібних магазинах, маю на увазі офлайн. Онлайн можете знайти в нас, посилання я залишу. Тут годівниця трошки з тонкішої проволоки, трошки менша якість. Це, здається, з тих годівниць, які... О, тут не злітає, бачите? Бо буває така проблема в цих годівницях, злітає ось цей конус, і дуже багато нервів потім на рибалці, на риболовлі завжди його треба надягати назад. Після кожного разу, як забив кашу, вона його видавлює і він випадає. Я його на клей саджав. Це вже на один гачок. Гачки також, як бачите, мого улюбленого розміру з термоусадочкою. Навіщо вона, який в ній сенс, я насправді не знаю. Якщо є ідеї, напишіть. Я коли роблю снасті, ніколи її не ставлю. Це зайва річ, вважаю. Повідець, ну, доволі довгий, можна було зробити коротший.
Хоча, коли в нас тут каша, то він за кашу не зачіпиться, тобто він не заплутається, але можна зробити його трошки коротшим. Тут вже в нас немає цієї проблеми з стопорами, тобто тут намистини, вони також трошки туди-сюди можуть, ну, опуститись, але в нас не буде тієї проблеми, що вони притерлись і припинили вже тримати наш відвід. Відвід дуже маленький, з пильничком 40 мм. Ось тут у нас вже трошки може зачепитись і може бути неприємна ситуація, якщо бачите. Я бачу, що камера трошки, мабуть, погано показує чи передає. Ось цей варіант мені не дуже подобається. Треба зробити або коромисло довше, або повідець коротший. Ну, щоб воно при закиданні ось такого не було. Ви розумієте. Так, і ми підходимо до моєї улюбленої снасті кавунчик 50 грам. Ну, я завжди ловлю зазвичай на 40. Так, чому улюблена? Пінопласт вони кладуть, мабуть, для картинки. Зазвичай я ловлю на опариш, моя улюблена насадка, чи приманка, чи як її назвати. Так, заплуталась, оце я не полюбляю. Півгодини діставав той гачок, але ж тут немає каші. Коли тут є каша, то він не заплутається. Тут же немає ніяких, бачите, тобто спеціальних силіконок чи вертлюгів зайвих. Просто термоусадка, яка прикриває вузол на літкорі. Літкор тонкіший, ніж на профмонтаж, але ціна снасті також дешевша. Кавунчик, звичайний кавунчик. Кому вони, до речі, цікаві, у нас на сайті дуже багато цих кавунів. Так, гачок мого улюбленого розміру, як і на минулій снасті. Ось я завжди ловлю саме на цю снасть. Вгорі в нас відвід дешевший, не полікарбонат, це металевий, але він не ржавіє. Прикритий він просто термоусадочкою і маленький повідець. Повідець не дістає до основного шнура, тобто ця снасть ніколи не плутається, чим вона мені подобається. Фіксується він також намистинами. І, до речі, усі снасті зараз, якщо згадаю, вони десь 40 гривень коштують, чи 40 з чимось. Тобто це найнижча ціна за мою улюблену снасть. Вона працює просто чудово. Нічого тут не ржавіє, гачки також не ржавіють. Якщо були раніше такі проблеми на снастях, коли ставили прям дуже поганої якості гачки, вони потім всі ржаві.
Годівниці ржаві. Ну, в цієї моделі такого немає. Я дуже рідко їх обриваю і іноді хотілося б частіше обривати, тому що не можеш використати якусь нову снасть, тому що в тебе вони завжди, завжди цілі, завжди в ящику і не обриваються. Так, подивились ми сьогодні на 5 снастей. Ось ця моя улюблена, як я вже сказав. Посилання вам залишу. До сезону залишилось приблизно 3-4 місяця. І поки що це все по старим цінам, тобто можемо готуватися або в'язати самі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, ви для себе щось обрали. До зустрічі!